З миром Божим! Сьогодні задаються таким запитанням, що ж буде з Ізраїлем. Такі жахливі події там відбуваються. І це насправді дуже легке запитання, тому що Ізраїль раніше не існував 2000 років. Уявіть, люди не мали своєї землі, були розсіяні по всій землі. І хто ж дозволив відновитися і з'явитися знов в такій державі, як Ізраїль? Хочу вам прочитати про це в Біблії. Це буде Єремія, 31 глава, 9 та 10 вірш. «Они пошли со слезами, а я поведу их с утешением, поведу их близ потоков вод, дорогой ровной, на которой не споткнутся, ибо я отец Израилю, и Ефрем первенец мой. Слушайте слово Господа, народы, и возвестите островам отдаленным, и скажите: кто рассеял Израиль, тот и соберет его, и будет охранять его, как пастырь стадо свое». Господь розсіяв Ізраїль за їхні гріхи, і цим самим він їх покарав. І якщо ми противостоїмо Ізраїлю, ми протистоїмо самому Господу. Тому що, як тут і написано, що Отець Ізраїлю – це Господь. І якщо ми проти Ізраїлю, проти єврейського народу, ми проти Господа. І Господь це пише в Біблії, це написано, Господь сказав це наперед, і все в точності збувається, тому що в 1948 році Ізраїль відновився, він став як держава. І Господь помножив і укріпив свій народ, як тут і написано, і ми бачимо, що Ізраїль почав розвиватись на різних сферах, а зокрема це на технологічних та на військових. І дійсно, Ізраїль, він нікуди не дінеться, він є, був, є і буде. І сам Господь буде берегти його. І якщо ви хочете бути в курсі цих подій і інших, запрошую вас на нашу онлайн-конференцію в неділю, де будемо вивчати Слово Боже, чисте, неспотворене. І якщо ви не є частиною жодної християнської церков, напишіть мені під цим відео або в особисті, я вам з задоволенням відповім, допоможу вам підключитися, вирішити це питання і підключитися до тіла Христа. Нехай Господь благословить і збереже вас на тому місці, де ви є. Амінь.